25 грудня – це українська дата Різдва, не нова, не чужа, не запозичена. Так Україна жила століттями в одному календарному ритмі з Європою, і Різдво було свого роду центром зими, навколо якого і трималася логіка свят і традицій. Це було нормою. Потім цю норму зламали свідомо, бо календар – це теж інструмент впливу. Зміни дату, і люди перестануть розуміти сенс. Імперія не змогла знищити Різдво, тому його не заборонили, а посунули після Нового року, таким чином змістивши ієрархію цінностей. Традиція залишається, а пам'ять стирається. І з часом з'являється відчуття, що так було завжди. 7 січня – це результат радянського зсуву, вигідного системі. Так ми отримали зламану логіку і звичку не питати чому. Тому повернення на 25 грудня – це не про обряди, не про перевзувся. Це про те, щоб вийти із імперської матриці і повернутися до власного ритму, до власної пам'яті, повернутися до самих себе. З Різдвом вас, друзі! Ну а тут все про мову, голос та ораторську майстерність.